Як знайти себе? Як зрозуміти, хто я є? На перший погляд, доволі прості і навіть якісь дивні запитання. Але чомусь вони не втрачають актуальності. Мої вітання. Майже 40 років тому я побачив в бібліотеці книгу, назва якої привернула мою увагу. Російською було «Ищи себя, пока не встретишь». Шукати себе. А ми що, загубилися? Було трохи дивно, але мене зачепило, бо мій внутрішній дослідник зацікавився, і я почав дивитися навколо. Спочатку побачив загублених однокласників, бо більшість з них гадки не мали, що вони хочуть від цього життя. Далі стало навіть трохи моторошно, коли зрозумів, що й дорослі, як правило, просто рухаються за течією. І деякі зовні щасливі люди не виглядали реалізованими. Можна сказати, окей, це був Радянський Союз, не так багато можливостей. Тоді чому і сьогодні, коли ми маємо безліч можливостей, в нас є те, що називають глобальною епідемією загубленості? Майже 40 років я досліджую цю тему і вже знаю, що є достатньо наукових досліджень, інструментів, які можуть допомогти. На жаль, вони не дуже відомі. Натомість маємо купу міфів та безпідставних порад, таких як «головне вірити, і ти все зможеш», «всі обмеження в тебе в голові», або поради, яку актуальну професію слід обрати та в якому віці. Мій центральний висновок – покликання – це взагалі не про професію. Пошук себе – це шлях, а не одноразова подія. Я пропоную ставитися до цього як до пригоди, як квест постійного знайомства з собою, гру, де призом є щасливе і наповнене життя. На цьому шляху є три етапи. Перше – позбутися помилкових переконань. Друге – знайти свою внутрішню силу. І третє – стати майстром на основі розвитку того, що нам притаманно та важливо. У цій грі немає жодних вікових обмежень. Цю подорож почнемо з повернення до перших років життя. Згідно моїх спостережень, саме там справжня причина загубленості. Я доволі рано помітив, що навколо люди хотіли, щоб я відповідав певним стандартам. Мало хто цікавився моїми особливостями, вже не говорячи про унікальність. Деякі мої схильності взагалі заважали і в школі, і в родині, починаючи з письма лівою рукою, коли мене декілька років намагалися навчити писати правильною рукою. Я переміг, але це було непросто. Що ж до мого бажання вдосконалити процес викладання, то воно скоріше дратувало, ніж цікавило більшість вчителів.
Хоча мої ідеї, вони базувались на вивченні трудів Сухомлінського, Ушинського, Макаренка. Може, саме це дратувало, бо мої інтереси далеко відходили за межі шкільної програми. Мені пощастило, бо були такі вчителі, що просто стали залучати мене викладати деякі речі. А батьки після скарг на батьківських зборах не відмовляли мене від експериментів. Однак не у всіх так було. Більше того, я помітив, що коли я щось роблю по стандартах, то отримую найкращі оцінки. Якось у випускному класі писали твір з української літератури на тему «Ким я хочу стати?». Готуватися я не дуже любив, так багато всього цікавого було навколо, та й українською мовою не дуже володів. Але вихід знайшов. Пішов у бібліотеку, де взяв книжку про професію оператора електронно-обчислювальних машин. Це була докомп'ютерна ера. Ну і вже на базі цієї книжечки швиденько написав твір. І ось коли вчитель перевірив роботи, він був дуже засмучений і у притаманній йому артистичній манері таке яскраво описав свої почуття. І казав: «Люди, що з вами? Це ж останній рік, і лише одна людина написала достойну роботу. Тому найвища оцінка і велика повага до цієї людини, всім іншим трійки, тобто мінімум». Ну і мені, як і всім іншим, було ж цікаво, хто ж це такий розумний. І на моє здивування, найвищу оцінку отримала моя робота. Навіть не я, я кажу. Да? Бо було трохи незручно, тому що друзі знали, як саме я написав цей твір. І от для мене тут два важливих уроки. Ну, по-перше, сучасна освіта цінує стандарти і відповідальність цим стандартам. І, по суті, не дуже цікавиться змістом. Ну, наприклад, чи цікава була мені ця професія чи ні. А по-друге, це яскрава ілюстрація того, що покликання не про професію. Бо саме тоді я реалізував мої реальні сильні сторони та зони інтересу. Бо мене завжди цікавило не програмування. Це, мабуть, було перспективно, <laughs> особливо наприкінці 80-х, але ж воно перспективно і не моє. Мені цікаво знаходити актуальну інформацію, вивчати нове, структуровано подавати інформацію. І ці якості, ну, їх можна використовувати в дуже різних професіях. До речі, є два важливих критерії, що для нас автентично. Про що Григорій Сковорода казав: сродня праця. Це радість в процесі і інтерес до цього в ранньому дитинстві. Інтерес, про який ми часто просто забуваємо. 2 роки тому я почав робити такі стріми в Фейсбуці, і одним з моїх постійних відвідувачів була моя мама. Я якось її спитав: «А що тобі цікаво? Да, Для чого ти приходиш? І вона мене здивувала двічі причому. Вона сказав, що головне не те, про що я розповідаю, а те, що я завжди посміхаюся і в доброму гуморі. Нібито вона ніколи в житті не бачила, щоб я стільки посміхався. І коли я сказав їй, що о, цікаво, живу 50 років і не знав, що мені це може так подобатися, мама знов здивувала мене, нагадавши, що у 5 років, це так, на початку 70-х, я освоїв цей запис з мікрофона на бобінний магнітофон «Комета», писав якісь історії і змушував всіх близьких цих слухати. Я це не пам'ятав багато років, бо наше справжнє я часто сховане під шарами досвіду, відповідності стандартам, оцінок, екзаменів. Не дивно, що менше 20% людей залучені в свою роботу, згідно даних Gallup та ADP Research Institute. Це треба і можливо змінити. І почати зі спостереження за собою та пошуком відповіді на питання, а які активності дають мені радість та енергію в процесі, та згадати або, можливо, спитати маму, інтерес до чого в мене був вже в ранньому дитинстві. Саме це допоможе нам почати шлях до самих себе, який ніколи не пізно стартувати. Я наважився почати викладати лише у 45 років і вважаю, ну, що це було одне з найкращих рішень мого життя.